Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні в мене по плану одна онлайн-пара, і далі я маю їхати в Helsingborg, в інше місто. Мені просто потрібно поїхати в бібліотеку і взяти дві книжки. В онлайн-доступі вони лише платні, і я не буду за них платити 100 євро за дві.
Я не досиділа на лекції, бо мені чесно просто лінь. Там була якась visiting lecture. Це означає, що прийшов якийсь visitor і розказував нам про щось. Там був якийсь реально дуже такий старенький дядько, і він дуже щось монотонно розповідав. Я вирішила, що я краще зберуся і зекономлю час. Бо і так мені ще треба сьогодні встигнути в спортзал піти і ще з'їздити в цей Helsingborg. Плюс ще повчитися треба і з цієї дисципліни написати величезне завдання. Я вже тиждень нічого не знімала, і насправді дуже багато всього сталося за цей тиждень. Наприклад, я написала екзамен, але про це я розповіла в YouTube Shorts, якщо ви ще не бачили, подивіться. Я почала також викладати YouTube Shorts, я, в принципі, дублюю ті відео, що викладаю на TikTok, на YouTube. Минулого тижня в мене був лише екзамен і жодної пари. Ще із новин, мій хлопець подарував мені жорсткий диск на 1 терабайт. Це означає, що мені тепер завжди буде вистачати місця і пам'ять, що на телефоні, що на ноутбуці. Я дуже цьому рада. Я почала вже скидати на цей диск фотки, і також я сюди скинула всі свої влоги, бо якби в житті, знаєте, всяке може відбутися, і різні платформи по типу TikTok і YouTube це таке. І звичайно, що я розумію, що є ймовірність, що може щось статися з аккаунтами. Розповідаю про свої будні у Швеції, такий веду свій міні-щоденник, і дуже буде обідно, якщо це все втратиться. А в ноутбуці в мене пам'яті якби небагато для стількох відео. У мене в Україні вдома є такий перехідник від USB на Type-C. Отакий. Я купляла його в Україні в Аврорі за гривень 100, якщо не менше. Тут я заплатила за нього 8 бляха євро. Так, ну все, я, в принципі, готова, зібрана. Так, мені вже треба дріпать скоро. Я насправді не дивилась, коли буде потяг взагалі і коли мені треба виходити. Але треба виходити вже, я це точно знаю.
Чесно кажучи, на вулиці настільки холодно, що я би навіть одягнула пальто, і мені було б окей, <laughs> мені було б нормально. Вітер прям такий морозний, холодний. Я не впевнена, що взагалі буде ще така тепла погода, як була вчора, наприклад. Я планую завтра поїхати в Мальмо, бо моя віза триває лише 90 днів. А я тут буду більше, ніж 90 днів, і після того, як вона завершується, я тут якби <laughs> нелегально знаходитимусь. Тому мені потрібно поїхати в міграційний центр і подати документи на Temporary Protection, це називається.
А міграційна служба є лише в Мальмо, тому завтра я пойду в Мальмо. Плюс я дуже хотіла їхати на різні секонди, а я знаю, що там є секонди. Тому я поїду завтра в Мальмо, і я думаю, також буду знімати влог. Не знаю, що сказати. Я тільки що зрозуміла, що я майже цілий місяць їздила не на тому потязі в Helsingborg, бо я їздила на потязі, який їде 50 хвилин. Хоча я могла їздити на цьому потязі і економити собі 20 хвилин. Просто як це назвати? Ну, я не знаю. Мені знадобився місяць, щоб зрозуміти, що можна було сідати на інший потяг. Я завжди цим потягом їздила назад, і я ще й думала, типа, блін, чого якось я назад їду швидше, а вперед я їду довше. Та бляха, бо він робить цілий круг, і мені не треба ті зупинки, які він об'їжджає. Я зараз буду йти в Нормал, бо мені треба купити шампунь, всякі такі штучки. Що я подумала? Мені ж скоро писати дипломну. Типа думаю, про що писати, про що писати, я вже не знаю. І тут до мене доходить писати про те, що тобі подобається, блін. Мені подобається щось пов'язане з модою, тому я думаю, я буду писати свою дипломну щось про fashion. Не знаю поки що, але я думаю, можна щось, типу, цікаве, в принципі, написати. Ну, це таке, це, типу, тільки якісь думки. Так, ну, чесно кажучи, мені хочеться взяти от цей, що темніший. Я хочу собі лак купити. Але, блін, мені не треба так багато. І він коштує, типу, 6 євро, а цей коштує, цей, що світліший, одне. Напевно, я візьму його. Я скоро їду в подорож і хотіла купити міцелярку маленьку, але я зрозуміла, що це дуже тупо, бо маленька коштує, типу, 37 сек, а велика коштує 50 сек. І тут 100 мл, а там 400. Тому ці мініатюрки — це, звісно, класно, але це дуже нераціонально і дорого. Ех, мого улюбленого жовтого немає. Але, до речі, Нормал прикольний тим, що тут дуже дешеві солодощі, найдешевші, ніж в будь-якому супермаркеті. До речі, мені ще оцей подобається смак, я його куштувала. Візьму, напевно, його. Не знаю, чи було таке в когось чи ні, але моя мама в дитинстві називала на мене телеп-телеп. Що це означало? Розказую історію. Я сижу вже в потязі, я сіла, чекаю вже, коли він відправиться, і розумію, що я не можу знайти десь оцю от заколочку. Напевно, її забула в туалеті в кампусі. До кампусу йти 10 хвилин. Коротше, вже от 22, в 23 відправляється потяг. Я швидко вискакую з потяга, щоб піти в кампус і знайти цю заколочку, бо вона мені дуже подобається. По дорозі я знаходжу її в кармані. Телеп-телеп.
Я пропустила потяг. Ой, якщо мама буде дивитись цей влог, мам, да, я трошки телеп-телеп. У мене дуже часто бувають моменти, коли я не бачу швидкого, наприклад, там росту підписників або переглядів, що в Тіктоці, що в Ютубі. Я думаю, типу, на що я це роблю? І я сьогодні йшла, і мені прекрасна дівчинка написала такий коментар. Я просто, якщо ти дивишся, мені дуже приємно. І коли я бачу такі коментарі, я розумію, що маленькими кроками і все буде. Головне просто не зупинятися. Я не просто так сижу годинами і монтую ці влоги, і викладаю, розповідаю про своє життя. Комусь все-таки цікаво, і це насправді дуже-дуже приємно. Я коли розповідала історію про Телеп-Телеп, звичайно, що моя мама мене завжди на мене так називала, а коли я робила якісь такі, типу, дивні штуки. Така трошки я забудькувата, що зробиш? В голові дуже багато просто думок. Але зараз буду сидіти щось вчити.
Я вже приїхала на годиннику третя дня. Я хочу зараз ще поїхати в спортзал, хочу ще піти купити простий олівець, бо я взяла книжку, і там мені треба вибрати референси з книжки. Я думаю, буде легше, якщо я куплю простий олівець. Я зайшла в дитячий магазин, і я не хочу звідси виходити. Тут стільки всього прикольного. Купила собі простий олівець, він мені, звісно, не подобається. Коротше, отакий я купила олівець з табличкою множення. Він мені взагалі не подобається, але тут немає інших. Боже, я просто би це купила, але воно коштує, типу, дофіга, 10 євро. За що? За що? Боже, яка вона класна. В дитинстві для мене це був рай. Та й зараз, в принципі. Знаєте, хочеться отак от купити собі якусь лялечку Барбі, гратися і ні про що не думати. Класно було в дитинстві. У мене таких ляльок просто було штук 40, напевно, мені тато постійно привозив. В мене була така машинка. Я в шоці. Я взагалі забула за це. Я хочу в дитинство. Пупсики, боже, я пам'ятаю, як я гралась пупсиками. Все, я зараз почну плакати. Чого воно так швидко все пройшло? Я хочу це купити. Це джапсики з друзів. Це Чендлер, Рос, Моніка і там ще якийсь четвертий. Типу, це загадка, хто там буде, але воно коштує 20 євро. Я не хочу. Так, я вже зібралася в спортзал. Пройшло, якщо чесно, дуже багато часу. Пройшло десь години 3 або 2 з моменту, коли я прийшла. Я вже встигла поїсти, я просто не знімала. І на вулиці вже встиг піти навіть дощ, уявляєте? Я думаю, там зараз дуже холодно, тому я так тепленько одягнулася. Дорама. Дорама — це, походу, двері шведською. Я вже вивчила одне слово, ура! Ой, да, дуже холодно. Я щось якось, не знаю, мені так було лінь йти в зал, але я, ну, звісно, що я піду в зал, бо якраз, знаєте, в такі моменти, коли мені лінь, треба йти, бо це означає, що в мене є дисципліна. Хоча я трошки замучена, але ми закриємо на це очі. Коли я прийду, я навіть не знаю, з чого почати.
З завдань чи з монтування влогу, бо мені треба змонтувати ще один влог, і оцей от влог, що я зараз говорю, мені теж його треба змонтувати. Але, напевно, я відкладу влоги і сяду за завдання, бо наступного тижня мені треба здати одне завдання, здати інше завдання. У мене захист групового проєкту наступного тижня. Наступного тижня я їду у подорож. Але я сьогодні реально прийду і прям, ну, треба поднажать. Ой, так що так от холодно дуже. На вулиці так холодно, в мене, чесно, аж руки холодні стали. Я би пальтішечко наділа або одягнула би не лосини на низ, а теплі штани. Бо вже дуже холодно, <laughs> мені це не подобається. Це означає, що я вже не зможу просто отак от наверх светрик накидати і гуляти так, бо буде дуже вже холодно. Вайбік дивитися Гаррі Поттера, лежати в теплому ліжечку. Але я йду в спортзальчик, а потім на мене чекає купа завдань. Життя студентика. Я не знаю, наскільки я буду продуктивною ввечері, бо я просто засинаю. Мені дуже хочеться спати, дуже-дуже замучилась. Купила собі трошки їжі, бо в мене дещо позакінчувалося. І іду додому. Реально очі аж печуть просто від того, які вони замучені.